З початку року на території Лозівського району виникло 310 пожеж, що на 95 випадків більше, ніж в минулому році. Внаслідок пожеж загинуло 2 людини та 5 людей було травмовано. Так, лише за вересень-жовтень на території Лозівського району виникло 125 пожеж, більшість яких виникла в екосистемах. В цілому кількість пожеж в екосистемах за цей рік зросла на 100%. Так наразі становить 223 випадки. Площа випаленої землі склала близько 150 гектарів. Основними причинами пожеж, як завжди, є людський фактор, а саме недотримання елементарних правил пожежної безпеки як в побуті, так і на відкритих територіях. На сьогоднішній день ситуація з пожежами в екосистемах нормалізувалася. За минулий тиждень на території Лозівського району виникло дві пожежі. Та якщо прихід холодів та дощової погоди мінімізують ймовірність виникнення пожеж сухої рослинності, то по статистиці розпочинається період збільшення кількості пожеж в житловому секторі, оскільки громадяни починають опалювати свої помешкання різними методами. Основними причинами в такий період є порушення правил експлуатації електронагрівальних приладів і пічного опалення. В зв'язку з цим звертаємося до населення. Будьте обережними при використанні електронагрівальних приладів та пічного опалення. Також окремо хочемо звернутися до батьків. Легкоповажне поводження малечі з вогнем, газом, електричними приладами, незнання елементарних правил пожежної безпеки в побуті – це все першопричини сумних та трагічних наслідків. Шановні батьки, не залишайте дітей без нагляду. Пам'ятайте, що життя наших дітей залежить тільки від нас самих.
У побуті контролюй дрібниці. Вогонь не вибачає помилок. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя.
Перед початком осінньо-зимового періоду інспекторським складом Лозівського РВ ДСНС України було проведено профілактичні рейди з населенням в житловому секторі, в навчальних закладах, в місцях з масовим перебуванням людей, де було роз'яснено їм основні правила безпечної поведінки як в побуті, так і в екосистемах. Було наголошено населенню на те, щоб вони слідкували за своїм електричним обладнанням, газовим обладнанням, пічним опаленням, перевірили стан своєї електропроводки в будинку, також щоб слідкували за обслуговуванням своєї території приватного домоволодіння, тобто щоб не було захаращено, щоб вчасно було позбавлено від легкозаймистих матеріалів.